Добрий день, діти! Сьогодні листоноша приніс мені лист. Його прислав вам Буратіно для дітей старшої групи. Він же ходить в школу, тому вклав у конверт цікаві завдання. Їх потрібно обов'язково виконати, щоб Буратіно зрозумів, що ви виросли і теж можете йти восени до школи. Ось і перше завдання, яке має назву «Розв'яжіть задачу». П'ять щенят грали в футбол. Одного покликала мама додому. Скільки залишилось щенят? Правильно, щенят залишилось чотири. Діти, тож яку дію ми виконали? Додавання чи віднімання? Правильно, віднімання. І це ми можемо записати так. 5 мінус 1 дорівнює 4. Молодці, діти! Завдання виконали швидко і правильно. Можна приступати до наступного. Скажіть, малята, скільки днів у тижні? Правильно, сім. А що це за дні, ми зараз з вами і згадаємо. А щоб легше було їх запам'ятовувати, в якому порядку йдуть дні тижні, ми будемо позначати їх кольоровими фішками та числами. Перший день тижня – понеділок, позначимо синьою фішкою та напишемо цифру 1. Як ви гадаєте, чому саме цифру 1? Так, правильно, тому що понеділок – це перший день тижня. А як називається наступний день тижня? Правильно, наступний день тижня – вівторок. Позначимо його зеленою фішкою та цифрою 2, тому що вівторок – це другий день тижня. Середу позначимо жовтою фішкою та цифрою 3, тому що це третій день тижня. А як же називається наступний день тижня?
Так, це четвер, і ми його позначимо помаранчевою фішкою та напишемо цифру 4, тому що це четвертий день тижня. П'ятниця. П'ятий день тижня. Ми позначимо червоною фішкою та цифрою 5. Субота. Шостий день тижня. Ми позначимо фіолетовою фішкою та цифрою 6. Та останній, сьомий день тижня, який має назву неділя. Ми позначимо блакитним кольором та числом 7. Малята, тож скажіть, скільки всього днів у тижні? Правильно, 7 днів. А середа, який це день по порядку? Так, середа – це третій день по порядку. А який день після п'ятниці? Так, після п'ятниці йде субота. Як називається п'ятий день тижня? Так, це п'ятниця. А зараз я розповім вам вірш, який допоможе запам'ятати дні тижня. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Молодці! А тепер дайте відповідь на питання Буратіно. Який сьогодні день тижня? А який день тижня буде завтра? Молодці, діти! Залишилось останнє завдання. Будьте уважними. Дівчинка Аня приїхала в гості до бабусі у четвер, а її сестра Таня на день раніше. Коли приїхала Таня? Правильно, Таня приїхала в середу. Хто довше гостював у бабусі?
Правильно, Таня, тому що вона приїхала на один день раніше. Діти, а скажіть, будь ласка, а де ми можемо подивитися, який зараз день тижня, яке зараз число? Правильно, ми можемо звернутись до календаря, який нам підскаже, який сьогодні день тижня та яке сьогодні число. Молодці, діти! Ви сьогодні гарно попрацювали, добре виконали всі завдання Буратіно. Тож скажіть, будь ласка, що ми сьогодні робили на занятті? А скільки є днів тижнів? А який ваш найулюбленіший день тижня? Молодці! Дякую вам за заняття. До побачення!